Нові податки сколихнуть український ринок А З С і переживуть їх не всі заправні станції. На водіїв чекає недолив палива на всіх заправках у розмірі п'ять-шість відсотків. Про це заявляють критики нового податкового закону. Якщо на Банковій президент його підпише, кожна А З С буде зобов'язана платити авансовий податок на прибуток. А це шістдесят тисяч гривень щомісяця. Для крупних мереж ця сума буде незначною, а от невеликі заправки будуть змушені підняти ціни, кажуть експерти.
Це буде становити оці невеличкі мережі на межу виживання. У них не буде ніякого шансу вижити законним чином. Їм прийдеться щось придумувати на кшталт недоливів. Я вважаю, це єдине, що у них залишиться. Не доливати паливо, щоб якось кінці з кінцями звести.
Зараз для А З С діє загальна система оподаткування – це вісімнадцять відсотків від загального прибутку. Втім, зі слів експертів паливного ринку, сплачують його не всі.
Якщо ми подивимось на звітність заправних станцій, то ми побачимо, що це жебраки. Це люди, які не заробляють грошей, у них нема прибутку. З сорока мереж одна мережа е, найбільша сплачує вісімдесят два відсотки всього податку на прибуток серед п'ятдесяти найбільших мереж. Ну, це говорить про те, що цей податок просто приховують. Просто що відбувається? Так чи інакше, мережі роблять так, що вони показують, що у них нема прибутку.
Авансовий податок на прибуток для А З С експерти пояснюють у цифрах.
Якщо ти продаєш шістдесят тисяч літрів або дві тисячі літрів на день, це в середньому заправна станція стільки продає, то тобі треба з, гривні, з літра платити гривню фактично. Ну, я не вважаю, що це катастрофа.
Опоненти нового податкового закону впевнені, це провальний сценарій для невеликих українських А З С. Вони почнуть економити і не надто перейматимуться якістю бензину.
Хтось більш не дольє, хтось більш там купить низькоякісне паливо, хтось там взагалі буде на податки не сплачувати, якийсь там лівий термінал поставить, щоб там ці кошти йшли якось на іншу фірму, щоб ну, не показувати офіційних продажів. Цього буде вдосталь. Не ми тому, що це завгодно. Зазвичай це спирт, етил звичайний. Звісно, це називається просто в народі бодягою, да, або там газовий конденсат буде більш додаватися до пального.
Через неякісний бензин кілька років тому постраждало авто Олега. Погане паливо чоловік залив на одній із заправних станцій. Вже через десять-п'ятнадцять кілометрів. Зрозумів, з машиною щось не так.
Як ти їдеш на якусь довгу дистанцію, чи там відрядження, чи по роботі, ти не знаєш цієї заправки, заливаєш і попадаєш.
На неякісне паливо. При неякісному бензині вона з третьої переходить на другу, а іноді з другої на першу. Це впливає і на розход палива, і на роботу двигуна.
Як зрозуміти, що паливо неякісне? Водії в соцмережах діляться найпростішими лайфхаками. Декілька з них вже спробував і водій Максим.
Ми подзвонили в експертну лабораторію, щоб, ну, зробити якийсь дослід, і нам сказали, там треба це десь більше місяця робити ці аналізи і якісь, ну, шалені суми. Ми просто вирішили знайти те, що можна зробити, ну, маючи якісь там підручні засоби.
Експеримент методами, які можна провести навіть вдома для перевірки палива на якість, робимо і ми. Купуємо з Максимом бензин на різних заправках Києва. А З С обираємо різної цінової політики. Під час першого способу виливаємо паливо на білий аркуш паперу.
Воно повинно трохи підсохнути, і колір бумаги не повинен змінитись.
Також можна розлити паливо у прозору ємність, дати йому постояти хвилин п'ять-десять і прослідкувати, чи зміниться воно.
Жодного результату того, що якісь домішки, домішки, якийсь осад, ми не бачимо.
Останній спосіб теж дієвий, запевняє Максим, але з ним треба бути максимально обережним.
Для третього експерименту нам потрібно таке скло, для того, щоб ми зараз підпалили цей бензин.
Невелику кількість палива вилийте на скло і підпаліть його. Після того, як воно перестане горіти, гляньте, якого кольору слід там залишиться.
Висновки нашого третього лайфхака. Дивіться, ну, ніяких домішків, не зміни на якийсь колір. Тут повинні бути були білі плями чи якогось синього кольору плями. Ми не виявили ні на жодному склі.
Якщо ж навіть під час такої найпростішої перевірки були виявлені небезпечні ознаки, бензин краще не використовувати. Він може пошкодити двигун і його ремонт обійдеться значно дорожче, ніж заміна палива.